Плуг виробництва Кам'янець-Подільський. два по двадцять п'ять з передплужниками лівий. Зазвичай всі купують правий. Але завод під замовлення виготовляє і ліві плуги. З чого він складається? Двокорпусний плуг, рама, профіль шістдесят на вісімдесят, товщина стінки чотири міліметри. Стійка зі сталі сорок п'ять, товщина стійки шістнадцять міліметрів, леміш калений, сталь шістдесят п'ять Г. Леміші на передплужниках також зі сталі шістдесят п'ять Г. Вони регулюються по висоті, можна зняти, якщо не потрібні. Дуже зручні у використанні. Добре допомагають перемішувати ґрунт, особливо коли розидали перегній та інші органічні добрива. Передплужники допомагають краще обертати. Пальці можна замовляти під ваш трактор. Опорне колесо регулюється по горизонталі і вертикалі, гвинтом вертикально, горизонтально ось тут. Колеса на жигулівських ступицях. Кожен корпус має регулювання. Ось на цьому отворі послаблюємо гвинт. Кут атаки можна регулювати зміщенням цієї конструкції. Загалом дуже вдалі плуги, дуже хвалять. Гвинтові відвали для наших ґрунтів. Вони ідеально підходять. Навіть на малих швидкостях чудово обертають.